У Чернігові створюють ветеранський простір для військових і їхніх сімей. З безпекових причин ми не показуємо це приміщення і не повідомляємо, де саме знаходиться ця локація. Зараз тут відбуваються ремонтні роботи, зокрема демонтаж стін. Долучилися до ремонту ветерани війни та волонтери.
Місяць назад десь орієнтовно розпочали будівельні роботи. Ми, скажімо так, збиваємо перестінки, робимо простір для того, щоб робити ремонт. І, відповідно, тут буде на полупершому приміщенні поверсі спортивна зала. І перший поверх буде кімнати соціальних працівників, кейс-менеджерів, психологів, реабілітологів. Кімната дитяча буде, зона коворкінгу, буфет ще буде.
Там внизу будет спортзал. Я в этом спортзале, ну, со временем, когда мы его построим уже, я буду там тренером, потому что я буду проходить курсы, типа буду как тренер-реабилитолог спортивный.
Здійснювати ремонт планують блоками. Наразі увагу зосередили на облаштуванні спортзали у цокольному поверсі будівлі. Аби створити цей простір, громадська організація «Серцевіч» долучається до залучення грантів від українських і міжнародних організацій. Нещодавно отримали грант від Українського ветеранського фонду на суму 1 мільйон гривень. Ці кошти будуть витрачені на ремонт вентиляційної системи в майбутньому спортзалі.
Наразі дуже велика проблема загалом Україні є із адаптацією ветеранів до цивільного життя за рахунок того, що спорт – це є, по суті, основним містком між психологічною реабілітацією до цивільного життя. І кожен психолог, по суті, скаже, що якщо ви не займаєтеся фізичною активністю, то ми з вами не працюємо. Тому спорт для реабілітації ветеранів дуже важливий. І в країні у нас дуже мало адаптивних отаких от спортзалів, які тут будуються.
Сьогодні дуже важливо є адаптація військових і їх інтеграція в суспільство. Також значної підтримки потребують родини військових. Тому створення цього центру соціально-психологічної підтримки із спортивною залою є дуже важливим для їх адаптації. Про це на власних прикладах розповіли нам ветерани війни, які безпосередньо беруть участь у створенні цього центру.
Когда началось полномасштабное, я был в Чернигове. Сначала пошел в ТРО, ну, в Чернигове, был в Александровке, потом меня забрали в военкомат в роту охраны. Ранение получил под 24 марта под пешеходным мостом. Нас накрыли градом, когда мы строили понтонный мост.
Я був добровільно мобілізований на початку повномасштабної війни. Згодом отримав поранення і довгий шлях реабілітації, це близько року протезування, і повернувся вже в місто і почав займатися всіми справами, що можна, для того, щоб не нудьгувати. Почав працювати в таксі, Згодом з'явилась у мене ідея про відкриття власної справи. Саме Сергій Довбиш допоміг мені знайти людей, які мені допомогли написати грант. Потім в ході всієї справи виникали деякі питання, і мені вже допомагали із написанням, точніше, проекти робити і, ну, всіляку підтримку надавали мені.
Чернігівські ветерани на власному досвіді доводять незламність українців. Вони пройшли шлях адаптації, зараз беруть активну участь у спортивних змаганнях, ставлять нові рекорди та готові допомагати іншим пристосуватися до життя попри тяжкі поранення.
Мне кажется, это просто нужно общаться с людьми, как-то выслушивать их. Некоторые люди могут не идти на контакт, но надо подходить к ним типа с каких-то разных сторон, дабы человек потом не шел там, не шугался людей, типа, что типа я типа не такой, как типа как все, поэтому мне вот типа тяжело. Либо не самозакрывался от людей.
Спорт – це є один із найкращих і дієвих способів реабілітації для поранених. Тому намагаємось долучати якомога більше хлопців та дівчат до цього виду реабілітації. Люди, коли йдуть на війну, це ж не тільки чоловіки, а й жінки, вони <clears throat> виходять із зони комфорту. І дуже важливо, коли вони повертаються назад, дуже важливо повернути саме ту зону комфорту, це реінтеграція людини в суспільстві.
Відкрити ветеранський простір у Чернігові планують до кінця цього року.